Всі люди, які йдуть не просто за бабками, а за результатом, вони мотивуються певними гормонами. Наприклад, ми візьмемо групу калігірнових, так називаємо гормонів, це адреналін, норадреналін і дофамін. Такі от люди мотивуються цими трьома гормонами в більшості випадків. І ще є такий класний, приємний, самий приємний з всього спектру гормонів, один самий приємний – це окситоцин. Це якраз оце відчуття команди. Да, там, оце якраз оці відчуття єдності.
Командного духу єдності там.
Да, оце окситоцин. І ти маєш як керівник розуміти, в якому гормональному фоні твої співробітники. Повертаючись до окситоцину, це якраз в тій частині працює візія, місія, цінності, да, там, коли об'єднує людей, і люди кажуть, от класно, ми будемо для цього там робити такий результат. Але він не дає стільки тобі драйву і не дає стільки тобі сили, наприклад, як той же дофамін чи норадреналін. І ти розумієш, що ці процеси маєш дуже вдало керувати KPI-ами, дуже вдало керувати кожною там, мотивацію кожної з людини і розуміти, наскільки вона зараз підходить в общу там концепцію твоєї команди.
Слухай, ну це дуже цікаво, тому що це щось новеньке, що нейробіологія реально має вплив на керування компанії. Ну, не компанії, напевно, а керування топ-команди, да?
Компанії взагалом також саме.